Європейський день кота з'явився у 1992 році. Чому саме 17 лютого відзначається це свято? Тут не обійшлося без символіки. Число 17, яке трактують як одне життя 7 разів. А на це здатні тільки коти, говорять їхні поціновувачі – люди.
Коти – це наділена шармом тварина. Да? Люди її дуже люблять, тому що багато-багато століть тому ми її одомашнили дуже давно. І кіт та собака – це найголовніші одомашнені тварини. Між ними велика різниця є, велика. І насамперед така, я б сказав, ментальна. Да? Собака, вона думає так: хазяїн мене любить, значить він Бог. Кіт думає, хазяїн мене любить, значить я Бог. І так і поводить себе. Да? Ми їм служимо. І вони приймають цю службу так. То у людей коти викликають велику симпатію.
Точної кількості котів у місті ніхто не знає, але це однозначно велика цифра. Тисячі пухнастиків мешкають в різних районах Одеси. Багато їх і в Одеському зоопарку, де вони почувають себе на рівні з іншими тваринами і виконують важливу роль – свою безпосередню функцію – ловлять щурів. Зокрема, цим відомий і кіт на прізвисько Альфонс. Минулого літа котеня підкинули до звіринцю. З тих пір він призвичаївся жити у вольєрі з вівцями, де йому надзвичайно зручно. Альфонс дуже любить ласку і добрі людські руки.
Хороший, хороший такой, хороший.
Только наоборот, коты не любят так.
Да? А я как ребенок. Я не люблю так сейчас, да? Хороший, разбудили, разбудили.
Коти займають, якщо не перше місце серед домашніх улюбленців, то точно провідне. Навіть маючи вдома пухнастиків, одесити піклуються і про тих чотирилапих, які живуть на вулиці.
Я гуляю зі своєю собакою, в мене завжди в сумочці є корм кошачий і собачий. І коли зустрічаю когось, то, звісно, <laughs> підгодовую. Здається, що котів люблять ті люди, хто хоче віддавати свою любов, а собак люблять ті люди, хто хоче приймати до собі любов. Тому, мені здається, багато любві в людей, тому вони люблять котів.
У мене була кішка, вона прожила 19 років, я її підібрала, коли мені було 11. Сказала тільки покормити. Мама каже, я знаю, як ти кормиш. <laughs> І все, вона прожила з нами 19 років, побачила, як народився мій син.
Хтось дає хліб, який зацвів, а хтось дає кашу, яка теж вже зацвіла. Це не добре. От корм, якщо є корм, от дивіться, у мене зараз отут є косточки, оце підуть котам косточки, це підуть голубям. Ну це свіже. Так що треба до всього, до природи ставитись з любов'ю, і що це ми тут живемо, і це наша, як вам сказати, Сьогодення, це наше сьогодення. Без нього ніяк.
Кожен кіт заслуговує на те, щоб мати свою родину. Якщо у вас ще немає пухнастика, подаруйте йому сім'ю, наприклад, взявши кота з притулку. Про один з таких котячих прихистків ми розповімо у наших наступних випусках.